Хей-хей, любі друзі! Сьогодні ми з вами розберемося у темі активного та пасивного стану в англійській мові. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо! Ну, давайте ж розбиратися. З активним станом все плюс-мінус зрозуміло. Ми ж ним користуємося практично щодня. А от з пасивним вже можуть виникати деякі складнощі. З пасивним, AKA пасивним станом впорається не кожен. Пасивний стан відомий лише обраним. Але після цього відео саме такими станете і ви. Отже, тема є дуже потужна, є що багато розповісти вам, і плюс багато в кого, я впевнена, виникають з нею непорозуміння. Тому дивимося це відео обов'язково до кінця та розкладаємо все по поличках. А в кінці на вас чекає дещо дуже цікаве, тому беріть попкорн і listen to me, yo! А, і до речі, майже не забула, обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, адже щотижня тут виходять корисні відео про англійську граматику, лексику та ще багато всього цікавого. І також натисніть на дзвіночок, адже дзвіночок вам буде гарантувати те, що ви ніколи не пропустите наші відео. Поїхали! Найчастіше ми будуємо речення щось на кшталт «хто» плюс що робить. You. Yes, you watch my videos every week. At least I hope so. Ви, саме ви дивитеся мої відео щотижня. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Тут усе зрозуміло. Ви робите якусь дію. Ви є активний діяч, і саме такими реченнями ми найчастіше користуємось в англійській мові. Тут дієслово саме по собі активне, і воно робить дію. Але давайте подивимось на це речення з іншого боку. My videos are watched by you every week. Мої відеоролики переглядаються вами щотижня. Ну, я на це принаймні сподіваюсь. Начебто ситуація та сама, але фокус уваги змістився на саме відеоролики. Саме вони є основним діячем у реченні. Але ж вони самі, не діють. Над ними відбувається дія. Ось це і є пасивний стан. І щоб передати цю бездіяльність або пасивність, вона має бути виражена саме у формі дієслова. По суті, ми перевернули речення і зробили My videos are watched by you every week. І тепер дієслово у нашому реченні або ж присудок – це are watched. Підсумуємо сказане, так і запишіть собі. В активному стані на першому місці стоїть той, хто виконує дію – діяч. У пасивному ж стані на перше місце в реченні виноситься об'єкт, з яким або над яким виконується дія. Причому нам не важливо, хто зробив цю дію, нам важливий результат. Ну і давайте розглянемо ще один приклад. Someone ate my ice cream. Хтось з'їв моє морозиво. Хто? Хтось. Що зробив? З'їв. Що з'їв? Морозиво. Активний стан. Але це ж саме речення може бути сказане у пасивному стані, тільки тепер ми фокусуємо увагу саме на морозиві. My ice cream was eaten.
Моє морозиво хтось з'їв. В даному випадку нам не важливо, хто це зробив, нам важливий результат. А він такий – відсутність морозива, як прикро. Тому морозиво тут телепортується на початок речення, а дієслово стає з активного стану в пасивний. Ну, це основна інформація, так би мовити. Більш глибоко розібратися в активному та пасивному стані ви зможете на онлайн-уроці з викладачем Englishdom, який відбувається тет-а-тет. Там ви зможете поставити всі питання і вивчити англійську і пасивно, і активно. Якщо у вас активний графік, ви можете займатися англійською будь-де – в кафе, в парку чи на своєму робочому місці. Адже для занять вам потрібен тільки ваш комп'ютер або планшет та підключення до інтернету. Якщо ж ви ведете пасивний стан життя, то ви можете навчатися просто не виходячи з дому, ба більше, не вилазячи з-під своєї ковдри. І основне, як завжди нагадую вам, що перше заняття є абсолютно безкоштовним і ні до чого вас не зобов'язує. Ви можете спробувати та вирішити, чи підходить вам таке навчання. Щоб потрапити на перше заняття, вам потрібно перейти за посиланням, що я залишаю в описі під цим відео або десь тут на екрані. Обов'язково скористайтеся цією можливістю. А ми продовжуємо з тим, що вище вже, напевно, все зрозуміло. Якщо це так, то перейдемо до формул, за якими утворюється пасивний стан. Насправді, все не так страшно. <laughs> Формула пасиву всього одна. Нам потрібно дієслово be плюс дієслово в третій формі, в третій колоночці неправильних дієслів або verb 3. Ну або ж якщо це правильне дієслово, то ми, як завжди, по класиці додамо закінчення ed. Правильно, молодці. Але деяка зірочка складності все ж таки тут є, адже для утворення пасиву в різних часах потрібна окрема конструкція для кожного. А часів в англійській мові, як ви знаєте, трошки є. Гаразд, не лякайтеся, насправді все не так складно. Це не означає, що якщо ви перед тим вивчили 12 часів активного стану, вам треба тепер окремо вивчати 12 часів пасивного стану. Ні, все там будується за одним шаблоном, але деякі все-таки тонкощі варто розібратися. Поки що не лякайтеся, тоді, коли потрібно буде лякатися, я вам скажу. Зараз все буде просто. Present simple passive. These houses are built by my company. Ці будинки побудовані моєю компанією. У пасиві для present simple дієслово be буде приймати форму am, is, are. Точно так само, як ми це робили і у активі. А потім ми додаємо наступне смислове дієслово з закінченням ed або з третьої колонки неправильних дієслів. Past simple passive. These houses were built in 1950s. Ці будинки були побудовані у 50-х роках. В цьому часі be може виступати вже лише в двох варіантах – was and were. Ви ж це все знаєте ще з активного стану, правда? Але далі ми знову ж таки додаємо смислове дієслово, яке буде з закінченням ed або з третьої колонки. Were Built. Built – це третя колонка. Future simple passive. A bridge will be built across the river. Міст буде побудований через річку. Тут дієслово be перетворюється лише на один варіант. Will be. І далі, як завжди, ми ставимо смислове дієслово в другій, третій, в якій? Третій колонці неправильних дієслів. Як бачите, з групою часів simple, як завжди, немає проблем. На те вони і є simple. Рухаємося далі. Зараз може стати дещо складніше, але не хвилюйтеся, я вам все поясню так, що буде дуже-дуже зрозуміло. Present continuous passive. A new house is being built now. Новий будинок будується зараз, прямо в цей момент. Отже, для того, щоб створити пасив у present continuous, ми додаємо дієслово be, що у нас є в трьох варіантах am, is, are, залежно від особи. Тоді додаємо дієслово being, що показує тривалість, а за ним уже йде, як завжди, verb 3, дієслово в третій колонці. За цим же принципом утворюється і past continuous passive. Тільки тут наше be, що було am, is, are, стає в двох варіантах. Скажіть мені, в яких? Was and were. Правильно, молодці. The house was being built when they ran out of money. Будинок будувався, коли у них закінчилися гроші. Яка прикрість. Підходить черга future continuous passive і та-дам! Його не існує. Уявляєте? Та, є такі часи, яких в англійській не існує. Ну, слава Богу, вже приємні новини, що є 12 активних, але не 12 пасивних. А скільки, ви дізнаєтеся пізніше. Обов'язково додивлюйтесь до кінця. Отже, пасив обійшов стороною час future continuous, але що ж робити, коли треба передати цю думку, типу, тільки в пасиві? Ми використаємо просто future simple passive. Present perfect passive. Much bigger cinema has been built. Значно більший кінотеатр було збудовано. І бачите, тут наше дієслово перетворюється в has been, і залежно від особи ми ставимо або have, або has, ну і далі йде been плюс verb 3. Past perfect passive. Half of the house had been built before they laid phone cables. Половина будинку була вже побудована до того, як вони проклали телефонний кабель. Had been built – це наше be в past perfect плюс verb 3, як завжди, had been built. Тепер згадаємо, як виглядає future perfect. Це у нас will have плюс третя колонка дієслів. В пасиві ж це буде will have been плюс третя колонка. Подивимося, наприклад. It will have been built by the end of this year. Це буде збудовано до кінця цього року. Will have been built. І нарешті good news, guys! Наступні три форми perfect continuous, а саме present perfect continuous, Past Perfect Continuous та Future Perfect Continuous не існують у пасиві. Але це ще не все. Don't forget, що пасив нам потрібен ще і для модальних дієслів. Чому так? Тому що інколи нам треба сказати речення по типу «слід відкрити вікно». Тобто саме над вікном треба зробити дію. А слід – це ж ніби як порада. Отже, нам потрібно використати слово should. Should – це модальне. Як сказати це в пасиві? Саме вікно не відкриється, а хто ж це зробить? Нам не важливо, хто це зробить, нам важливий результат – відкрите вікно та свіже повітря. Отже, переклад буде наступним. The window should be opened. Що ж ми зробили тут? Ми взяли наше should модальне, далі поставили просто be та дієслово, в якій третій колонці. Насправді просто, правда? Ну а тепер пропоную розглянути випадки використання пасиву, адже нам потрібна потужна мотивація, щоб втримати ці всі формули в голові. Отже, для чого та в яких ситуаціях ми використовуємо пасив? Ситуація номер один – це коли ми нічого не знаємо про виконавця. Тобто, або ми попросту не знаємо, хто це зробив, або нам ця інформація не важлива. Ну, наприклад, the vase was broken yesterday. Ваза була розбита вчора. Не знаємо хто. Ну, або нам немає різниці. Просто бачимо результат. Так, ми фокусуємось на результаті. Розбита ваза, купа скла. Це і є пасив. Другий варіант використання – дія важливіша за виконавця. Ну, наприклад, pizza was delivered on time. Піцу доставили вчасно. Хто нам тут важливий? Кур'єр, який її віз, чи сама піца по факту? Звичайно, що піца. Над піцею виконувалася дія. Третій випадок вживання – це коли виконавець очевидний. Продавці продають, будівельники будують, а пекарі печуть палянички. У таких випадках виконавця просто немає сенсу називати, адже це і так очевидно. Подивіться на цей приклад. Dozens of donuts are sold every day. Дюжини пончиків продаються щодня. Нам не обов'язково казати «продаються продавцями щодня». І так зрозуміло, про кого йдеться. Виконавець є очевидним. А коли виконавець очевидним, ми використовуємо який стан? Активний чи пасивний? Пасивний! Правильна відповідь. Уважно слухайте, молодці. Четвертий випадок вживання – це коли дія виконується людьми загалом. У пасивному стані часто використовуються безособові конструкції, де виконавець не згадується. Ви їх найчастіше будете використовувати з такими дієсловами, як think – думати, say – говорити, believe – вірити, report – повідомляти, know – знати, expect – очікувати, consider – розглядати та understand – розуміти. Наприклад, He is known as a brave fella. Його знають як сміливого хлопчину. Хто знає? Та люди загалом. Нам не потрібно називати конкретно всіх, хто його знає. Загалом, he is known as a great fella. Подивимось на інші приклади. She is expected to deliver the speech. Від неї очікують, що вона скаже гарну промову. І останній випадок вживання пасиву – це коли ми вказуємо на помилку. Ми не хочемо видавати винуватця, але все ж таки невдоволення показати хочемо. І тут теж ми будемо використовувати пасив. Наприклад, This soup is oversalted. Цей суп пересолений. Ми показали на помилку? Так. Чи назвали ми винуватця? Ні. Використали пасив, правда? А якщо ви в пасиві не бум-бум, то ви можете щось неправильно перекласти чи прогавити якийсь нюанс з мови і взагалі не те зрозуміти. А воно вам треба? Я думаю, що ні. Тому давайте вивчати пасив. До речі, відомо, що носії мови недолюблюють пасивні конструкції, але все одно вживають їх значно частіше, ніж ми українською. Чому, спитаєте ви? Тому що в будь-якій іноземній мові, і в англійській, і в інших люди стараються виражати свої думки якомога лаконічніше, а пасивний стан нам добряче в цьому допомагає. Скажіть, всі намагаються виразити свою думку насправді якомога лаконічніше. Чим менше слів, тим краще. І пасив може похвалитися цим через свою конструкцію be плюс дієслово в третій колонці. А ось де пасив дуже користується попитом, так це в діловій літературі, криміналістиці, художній літературі, в науці. Вчені в цілому говорять своєю мовою, де не місце зайвим займенникам. Тому тут в хід ідуть безособові конструкції в пасиві. А я вам хочу нагадати про можливість відвідати свій перший безкоштовний урок прямо зараз. Все, що вам потрібно зробити, щоб потрапити на це заняття, це натиснути на кнопку, яку ви бачите зараз на екрані, або перейти за посиланням в описі до цього відео. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Bye-bye!